Дорогі мої, слухайте уважно. Як тільки відчуєте, що горло дере або ніс закладає, дідусь радить не зволікати. Візьміть шматочок імбиру, натріть його і залийте гарячою водою. Додайте туди лимон та ложечку меду. Вийде напій, що зігріває та підвищує сили. Пийте по кілька разів на день, і застуда не матиме шансів. Будьте здорові, бо здоров'я – це справжнє багатство. Дорогі мої, слухайте уважно. Як тільки відчуєте, що горло дере або ніс закладає, дідусь радить не зволікати. Візьміть шматочок імбиру, натріть його і залийте гарячою водою. Додайте туди лимон та ложечку меду. Вийде напій, що зігріває та підвищує сили. Пийте по кілька разів на день, і застуда не матиме шансів. Будьте здорові, бо здоров'я – це справжнє багатство. Дорогі мої, слухайте уважно. Як тільки відчуєте, що горло дере або ніс закладає, дідусь радить не зволікати. Візьміть шматочок імбиру, натріть його і залийте гарячою водою. Додайте туди лимон та ложечку меду. Вийде напій, що зігріває та підвищує сили. Пийте по кілька разів на день, і застуда не матиме шансів. Будьте здорові, бо здоров'я – це справжнє багатство. Дорогі мої, слухайте уважно. Як тільки відчуєте, що горло дере або ніс закладає, дідусь радить не зволікати. Візьміть шматочок імбиру, натріть його і залийте гарячою водою. Додайте туди лимон та ложечку меду. Вийде напій, що зігріває та підвищує сили. Пийте по кілька разів на день, і застуда не матиме шансів. Будьте здорові, бо здоров'я – це справжнє багатство.